Допускаємо, що організм просто хоче, ну, от є гормональний сплеск, гормональне бажання, є такий потяг, і ми шукаємо такого партнера. Да? Це непогано. Це непогано. Ми зараз говоримо про те, що ви маєте чітко усвідомлювати свою мотивацію, не кривити душею і чесно говорити: в мене ось така мотивація. От мужика хочу, немає сили. Маєте право. Але як то має бути? Якого мужика? Де межі цих стосунків і цього от використання? Чи готові ви брати на себе відповідальність за всі можливі наслідки? Чи усвідомлюєте ви всі можливі наслідки? І це не тільки хвороби, а психологічна травма так само може бути. Ви в будь-якому разі це близькість. Ну, частіше нормальні жінки все-таки психологічно, от вони включаються в це. А потім вас використали, погодились з вами на один раз, щоб там, не знаю, для здоров'я або зняття гормонального стресу. І все, і більше стосунків немає. Як жінка має почуватися? Ну, значить, я не сподобалась, значить, я не класна, значить, я не надихаю, зі мною не хочуть бути далі, немає можливості будувати стосунки. Ну, для багатьох це буде травма, для особливо чутливих жінок. Ну, можливо, є такі, які просто це роблять. Ну, мають право.